І сьогодні ми граємо в Fortnite з моєю улюбленою подружкою. Як тебе звати? Я забув.
Ляна.
Є.
Я дуже давно не грала в Fortnite, я вам скажу.
Та-та. Вона десь місяць не грала в Fortnite, і вона це 2 місяці.
2 місяці, Маркус.
І це її, типу, перший день в цьому сезоні. А це моє друге відео в цьому сезоні.
А ти що, вже знімав тут відео?
Є
А де та секретка?
В будинку. Мгм.
Я на секреті.
Окей, я до тебе. Лиши трошки луту, будь ласка.
Окей. Я лишила тобі дві скриньки і одну пушку.
Ой,
У мене є оця ось штука. Мене валять! Даня, я тут.
Я вбив одного типа.
Ой. Його повторка йде. Вона тут, вона до мене прийшла. Зараз я нас обох відхилю.
Мені не треба, мені вже не треба.
Так. То у мене вже і так нема. Чекай, я йду валити боса.
Окей, я до тебе.
Поки його ще не розвалили самі. Типа.
Але там є типи. Не хочуть його вбити.
Ну та, я бачу їх.
Але ми їм не дамо.
Я розвалила того типа, який хотів бити. Ще десь його тім є.
На тачці є.
Маркус, ходи хелпати! Ходи мені хелпати. Бо я тут здохаю.
Там типи.
Та я вбила.
Типи!
Тут просто купа.
Я вбив одного типа.
Тут не тип. Ходи мене хілити.
А, вот. Не бачу.
Він наверх, він наверх.
А поки я білдюсь, будь ласка, поставте лайки, бо це мені дуже важливо, і Яні теж важливо.
Да.
Поки ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть в коментах. Будь ласка.
Маркус, хілься цією штукою. Давай, давай, давай. Хілься і вали і його демаж, поки ти цей стоїш.
Тан-тан-тан-тан-тан-тан. Просто easy втік. Ну, easy.
Тепер його тут чекай.
Де він?
Може підеш. Його там нема. Може забереш. Ні. Ми вже. Давай потім їх зловим. Давай. О, давай! Ти маєш шанс.
Ай-яй-яй. Ну що, Ляна, вийдем? Вийдем?
А наша?
Чи ти не хочеш?
Та я вже вийшла. Може, і в іншу гру якусь пограємо?
Давай, я знаю прикольно. Але типа я проти тебе, окей?
Добре, але сильно не б'ємося, домовляємось.
Окей. У мене зараз дуже прикольний скін буде. Ви вже бачите, який скін, Ляна ще не бачить. Отакий.
Ага.
Ляна.
Ти казав, що. Що?
Що? Ой, нічого, нічого.
Що, Маркус?
Зараз виберу гру.
Чекай, я хочу в shop подивитись. Я давно в нього дуже не дивилась. Чекай, мені ще секунду, я туди. <gasps> Тут є. Тато, це твоя машина! Я хочу її поміняти на такий. Це BMW. Я хочу її на такий колір поміняти, як у мого тата.
Все, тату. Все, Ляна, давай.
Чекай. О, тут є BMW така, як у мого тата. Просто.
Все, Ляна, давай.
Я дуже зацікавила.
Ляна!
Іду. Все, редікаюсь.
В цій грі там є така там є такі режими, на деякий час включаються режими, і там є багато режимів, і я не буду розказувати, що ці режими роблять, ти сама зрозумієш. Є один режим, як в тебе з'являється тільки pickaxe, і ти маєш з пікакса мене вбити, але ти незвичайно мене будеш вбивати, ти побачиш, як ти мене вбивати будеш.
У мене що, буде якийсь самий легендарний pickaxe у Fortnite?
Ну, побачиш. Я тобі ще не буду спойлерити. I'm Mr. Missy, look at me, I'm Mr. Missy, yes, so free, and I be gone, and I be gone.
Давай ти співай, а я стукаю.
I'm Mr. Missy, look at me, I'm in love sister. Чекай, давай ще раз. I'm Mr. Missy, look at me, I'm Mr. Missy, yes, so free, and I be doing,
Чекай, чекай, чекай. Я забула ту пісню, як її?
Ти знаєш ту пісню, яку я співаю?
Пісню. You know what
Back down, never what. Ти заспавнилась?
You know what I Та, я заспавнилась. Чекай, ще трошки мене.
Окей, бери собі лук.
О, клас.
Бери собі лук.
На мене не. Але давай, в нас є одне правило: не битися сильним, і ще правило: не вбивати, коли ти в базі.
Не заходити на базу.
І не вбивати в базі.
Так.
Це саме основне правило.
Але в базі зносять 50 хп, щоб ти знав. Але через каналізацію ходити можна.
А яка каналізація?
Never back down, never forget to hit the favor button.
Яка ще каналізація? Я не маю ідей. Яка каналізація? Взагалі не знаю, про що він говорить.
Ага, не знаєш, яка каналізація.
Ха-ха.
Куди ти втекла? Куди та зараза втекла?
А я в секретку. А я не зараза. Я хілкаюсь.
Я понял. Я понял, здох. Де ти є?
Я в свою базу побігла. Все, ти мене тут не вб'єш.
На!
Ти мене знизу.
На!
Все, тут ти мене точно не вб'єш.
Це ж.
<laughs> Чекай, а давай тут битись, не через каналізацію. Де режими включаються? Можеш сказати? Поки що не б'ємося.
А вони самі спавняться. Вони самі спавняться.
А.
Де ти? Де та криса? А вона хілиться, блін. Де він? Де?
Що в тебе таке сталося?
Нічого.
Як я тебе просто так легко вбила.
Я так легко вбила. Стільки ми відео знімаємо 11 хвилин.
О.
Алло, пупсик. Та коли режим включиться?
Та. Ні, давай будемо чекати, поки режими включаться. Що? Можна ще 2 хвилинки?
Скажи, що ти відео знімаєш.
Марк.
Скажи, що я у відео.
Давай чекаємо на режим, давай не б'ємося. Чекаємо на режим.
Окей.
Не можна битись. Викидаємо всі зброї, окей?
Давай, давай на мене, давай на мене.
Що? Окей, але викидай всі зброї.
А вони зараз зникнуть. Ні, вони зараз зникнуть.
Все, у мене тільки дружні зброї. Оця фігнюшка. І рибка. На рибку, якщо треба.
На, дружня, дружня.
А!
Дуже дружня. Окей?
Іди сюди.
Чекай.
А давай будинок зробимо.
Давай, але отакий, давай.
Чекай.
І давай ще другий поверх.
Чекай. Тут у нас отак буде.
Мам, ну що 2 хвилинка, ну я ж просила. Ні, не пройшла. А, одна пройшла, так. А друга ще ні.
Та коли режим включиться, блін. Включись режим, пліз. Є двері в хату.
О, є!
Що є?
Я зробила.
Що є?
Та чекай, я хотіла робити другий поверх тут. Маркус.
Це треба зламати.
Ну все. Дивись.
Ой, чекай. А ні, чекай.
Ну все.
Що тут? Вверх додамо.
Ще один поверх буде?
Ні, просто така вершичка. Чекай.
Класний будиночок ми зробили. Чекай, на що ти моє ламаєш? Чекай. А це вже моє. Це моє. Я роблю вікно.
А можна робити два вікна, як я роблю. <laughs>
Ах ти.
Чекай, тут треба прохід зробити, щоб не добре. Та ну, Ляна, ти все зруйнувала.
Та я спеціально так, тому що я сходи погано збудувала.
Ні, це погано.
Ні, не. Чекай. А ти хіба можеш краще? Чи що?
Я не можу. Тоді, якщо ти хочеш зробити так, то треба сходи отак робити.
Чекай. А може.
Зроби. Ой, вибач.
Нічого. Чекай. Чекай. О, отак. Ні. Так не вийде. Тоді. О, є!
Нарешті. Чекай.
Добраніч. Чесно.
Ні, Ляна зараз наша хата.
Мам, ну я граю дуже важливу гру, ну я дуже хочу. Ой. Маркус, можеш ще не виходити. А коли з'являться ці?
Ага, на дуо ж вони не працюють, тому далі мочимось. Я забув, що вони на дуо не працюють. Дайте в мою базу.
Бо я хотіла в тебе лут взяти. Уля-ля. Тепер у мене прикольний твій лут.
Ах ти ж.
Лют.
Ах ти ж тупка, пупка.
В тебе там ідеальний лут.
Ах ти ж.
Ти знав, що в тебе є мініган?
Мініган то дубка. Я не люблю з мінігана грати.
Чого?
Мені він не подобається.
Або building. Що за building? О, Ляна, що це за building?
А! Все, я здохла.
King-tastic.
Я тебе піджидав. Ти ж. Скільки в нас відео йде? 20 хвилин.
Spectacular.
Окей.
Є. Блін, мене волни.
Так не хочеться до школи, правда?
Це ще 2 тижні.
Але вона 2 тижні — це дуже мало.
Ну добре, вбий мене, я тобі дозволяю.
Ня, так просто не буде.
Goodbye.
Опа! Дякую, що ти мене відкинув.
Are the king.
Зараз я буду відкинути.
Дякую, що ти мені дозволила себе вбити.
<laughs> Думаєш, як я це зробила? У-у-у. У мене просто лютий лут.
Два пістолетика!
О, я зараз їх теж візьму. О, зараз буде бійка. Опа.
Чую тебе. І бачу. Два пістолетика! Мене на 5 кілів більше, ніж в тебе. Чекай, я відійду, мене не вбивати.
Добре.
Ай! Ну ти ж, блін.
А я ще й хілкаюсь.
Hello, пупсик. Hello, пупсик.
А то ти смішний.
Два пістолетика!
Я тебе майже добила. А скільки в тебе було хп?
107. З бронею. Та ну. Я плохо хочу сказати. Чого я в королівській битві так жорстко не будуюсь? А коли граю в цю гру, то так жорстко будуюсь. Добре, ти не знаєш, де я буду.
Hello, пупсик.
Kill.
Та як? Як?
А ти не знаєш, де я буду. Дом де жадон.
Не знаю. Тебе що, хілки?
Та.
Блін.
А коли оці цей заспаняться? Як їх?
Не знаю.
Ми ж казали, ми ж домовлялись, що на базу не можна заходити.
Блін, я забув наші домовляння. Коротше, я думаю, що на дуо то не працює. А що, нам просто так пограємо? Що проблема?
І звісно, що ти не будеш йти до мене в свою базу. Тому що я в тебе в каналізації в базі.
Дякую за підсказку, Ляна.
Що?
Дякую за підсказку.
Ух!
Ти мене вбив?
Я тепнувся і тебе вбив, я не знаю як.
Тобі хана. Чекай, до мене на базу не можна. Чекай. Тобі зараз буде кінець. Окей, можеш заходити до мене на базу.
Не хочу.
<laughs> Я тебе хотіла цим розвалити.
Ми ще будемо грати, але я закінчую своє відео. А йо, друзі, всім па-па. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть в коментах, пишіть в коментах. Маркус, привіт і всім! Па-па!
<laughs>